Поклонимся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві й Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло.
Во ісповіданні велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами привистрине своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню.
Творя ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний.
Основай землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води.
О запрещення Твого побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля в місто, еже основали сії.
Приділ положилися, його же не пройдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напояйся звірі сильний, я ж до тонари в жажду свою.
На тих птиці небесної привітають, от середі каменя дадять глас.
Напояй гори от привиспрені своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябають траву скотом і злаку службу чоловіком.
І звести хліб от землі, вона веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить.
Наситяться дерева польні, кедри ливанські, же єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводительствує тіми, гори високі, єленім камінь прибіжище заяцем.
Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і безнощ, неже пройдуться звірі добравні.
З ким не рекаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце і собрашися, і в ложу своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси, ісполнися земля твари Твоєя.
Сіє море великое і пространное, там гади же ніж числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплаваю.
Смійся, його же создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пищу во благоврем'я.
Давш тобі їм соберу, отверш тобі руку всяческа ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух і щезнути вперш своє возвратяться.
Послиши духа Твого созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю твори і трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Воспою Господи в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсть.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да іщезне грішниця от землі, беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і биснощ.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно во віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишній мірі спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей і соєдиненні всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих в вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшим Вселенськім архієреї Францисці, Папі Римськім, о блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших архієпископіх, митрополитіх, боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем прийшти люди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обители сей, всяком граді, весі, страні, вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорозтворенні воздухово изобилии плодов земних і временних мирних, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленених, і о спасенні Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго. Внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
За чоловіки, ділаючими беззаконня, і не сочтуся з избранними їх.
Накажет м'я праведник милостю обличить м'я, єлей же грішно да не намастить глави моєя.
Яко еще молитву мою благоволениях їх, пожертви беша при камені судії
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, і яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, на Тебе душу мою.
Сохрани м'я от сіті же составишами, і от соблазн ділаєши беззаконие.
Паду во мрежу свою грішнице, єдиний сам де же прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегдай щезати от мене духу моєму, і ти позналися стези моя.
На пути сем понеможе хождах, скрише сіть мені.
Смотря одесную возгляда, і не пізнає й мене.
Погибель бігство от мене, і ні взискає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, ріг, Ти єси уповання моє, часть моє єси на землі живих.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
А що беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть. Вельми согрішаюча м'я, і Тебе огорчеваюча благо владику і милостиве єстество. Обращаючися, яко блудно прийми м'я, і єдино от наємник Твоїх, сотвори м'я небесний Отче.
І мене ради Твоє потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Ліностію життя міру прийдох, і концу уже окаяний приближихся, не помишляю ж ждущого м'я суда, і от Бога отпадання, но обратив м'я спаси сих всіх із хити.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Геєни зубного скрежета избави, Господи, смиренную мою душу, і всякої на отомлення вічного приблагий, яко да вірують я пою милостивого Бога, і чоловіколюбца єстество.
Яко у Господа милості много і гною збавлені, і то избавить Ізраїля от всіх беззаконій Його. Кровей твоїх чесних обагреньма, мучениче, устроїли си тобі самому порфиру многоцінну, в ню же одіявся, живеш воістину в вишнім царствії, Богу все царю предстоя, того моли дарувати душам нашим мир і велію милость.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Севастьяном страждет Зої, Маркієм Маркелин, і богомудрий Тівуртій, претерпівши треволнення болізней, і нині все к неболізненному і божественному покоєнію, нем же моляться дарувати душам нашим мир і велію милость.
Яко утвердиться милость Його на нас, істина Господня пребиває вовік. Непобідимії мучениці, землі земная оставше, к небесем востекосте, вашими ранами украшені і чесними страданії, світло пошрене блаженнії, тим же молітеся дарувати душам нашим мир і велію милость.
Славу Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Огонь Божества Христа во утробі носила єси, Його ж нині молився чистая, удову мою вещь, страстей моїх угасити всю, і збавити м'я огня вічнующого, і світлости праведних сподобити м'я, єгда приїде судити всяческая.
Премудрость прості.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на Солнца, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Вонмім, мир всім, премудрость вонмім.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Се нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоніте.
Господи.
Буде держава царствія Твого благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Вечерню піснь приносим Тобі, Христе, з кадилом і пісьми духовними, помилуй, спаси душі наша.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господі свій, яко очі рабині в руку госпожи своєя. Так очі наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ни. Спаси м'я, Господи Боже мой, Ти бо всім єси спасання. Буря м'я страстей смущає, і брем'я беззаконня моїх погружає м'я. Даждь мені руку помощи, і к світу возведи м'я умилення, яко един милосердий чоловіколюбець.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по мною ісполнихомся уничиження. Найпаче наповнися душа наша поношення гобзующих і уничиження гордих. Веля креста Твоєго, Господи, сила, водрузися, бо на місці дійствують в мірі, і показав ребери апостоли, і язик мученики, да моляться о душах наших.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Богородице, предстательнице всіх молящихся Тебі, Тобою дерзаємо, Тобою хвалимся, і к Тебі все уповання наше єсть, моли рождшогося із Тебе, за непотребнія раби Твоя.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси Готова пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остав нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Амінь.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Мучениці Твої, Господи, во страданні свої вінці прияша нетлінне от Тебе, Бога нашого, імуще бо кріпость Твою мучителі низложиша, сокрушиша демона немощния дерзости, тих молитвами спаси душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Воспитавшися во храмі во святая святих, одіянні вірою, премудростію і безмірним дівством, архистратиг Гавриїл принесе з небесе ціловання, і еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославлений Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Франциске Папе Римстем, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших архиепископах, митрополитах, боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Ионе, о служащих и послуживших во святій обители сей, и о отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своєї Матери, заступленнями чесних небесних сил безплотних, святих славних і всехвальних апостол, блажених преподобномученик Клементія Архімандрита Унівського, Леонтія Екзарха і святого мученика Севастьяна і дружини його, і всіх святих помилуйте і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Благословен Бог наш всегда, нині присно і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу.